Мої вітання усім, хто нас зараз дивиться. Працюємо з центру Львова, і сьогодні у Львові сталася така довгоочікувана подія. Вперше з двадцять четвертого лютого, з початку повномасштабної війни, у Львові відкрились ресторани McDonald's. А ми зараз перебуваємо на проспекті Шевченка. Це один із найбільших ресторанів McDonald's у Львові. Хочу сказати, що до цього відкриття McDonald's вже було в Києві. Саме там відкрили McDonald's двадцятого вересня, і тоді у Києві були шалені черги на McDonald's. Тоді спочатку відкрили три ресторани, пізніше вже відкрили і решту, і тоді в Києві спочатку працювали ресторани тільки на, на доставку, на кур'єрів, а зараз вже працюють, вже зараз працюють і на замовлення, тобто можна прийти в заклад і вже собі замовити. Зараз ми будемо підходити до людей, питати, як довго вони чекали на відкриття McDonald's. Я ж хочу дати таку частинку історії, зокрема, що перший ресторан McDonald's у світі відкрився у тисяча дев'ятсот сороковому році, а от в Україні це сталося двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в столиці в Києві, саме біля метро Лук'янівська, а от у Львові вже відкрили перші McDonald's у грудні дев'яносто дев'ятого року. Так, зараз підійдемо до людей, запитаємо, як довго вони чекали саме відкриття, як довго стоять у черзі. Це, до речі, одна з двох черг, тобто є, тут видають замовлення через віконце, а інше є черга, що можна прийти у заклад і вже безпосередньо у закладі і поїсти, і замовити. Добрий день, прямий ефір телеканалу ен те а. Скажіть, будь ласка, як довго чекали на відкриття McDonald's, так? І взагалі, що сьогодні будете замовляти тут?
А, то замовляти буду, як завжди, Big Tasty меню, та й все. Сам, саме, саме улюблене.
А як довго чекали на відкриття?
Та як, тут довго чекали. Ну, то не є саме, саме основне, що тут є. Є, крім того, є ще багато закладів смачних і так далі. Але McDonald's то є McDonald's, розрекламований дуже сильно.
Мгм. Знаємо також, що не рекламували відкриття у Львові. А як дізнались про відкриття і е, чи
Угу. З телеграм-каналів різних. Там ба- багато вже писали, почали казати плітки, вчора почали вже казати, що там, там, там відкривають. Я думав, що не відкривають, поки офіційно не буде, але все-таки відкрили.
Зранку сьогодні була повітряна тривога, чи не подумали ви, можливо, що через цю повітряну тривогу не відкриють?
Можливо, перенесуть знову. Ну, можливо, перенесуть. А так, чекав.
Мгм. А скільки вже стоїте в черзі?
Не знаю, хвилин десять, напевно, може менше.
Мгм. Тобто недовго можна стояти.
Недовго. Якщо чесно, тут саме менше, напевно, черга зі всіх закладів, які є.
А на ціни вже дивились, ціни зменшились, збільшились?
Збільшилось.
Збільшились.
Так.
Мгм.
Там на двадцять-тридцять гривень збільшилось.
Мгм.
Відносно як було.
Ясно. Як вас ще звати?
Василь.
Дякуємо. Ось бачимо, а, недовго люди стоять в черзі. Зараз запитаємо когось, хто вже забрав замовлення. Е, Добрий день. Прямий ефір телеканалу НТА.
Доброго дня.
Бачимо, забрали ви своє довгоочікуване замовлення. А як довго чекали на відкриття McDonald's у Львові і взагалі, е, що сьогодні замовляли тут?
Ну, якщо чесно, досить довго ми очікували на відкриття McDonald's, було досить багато фейків, що воно відкриється раніше, але як ми бачимо, воно від...
Миють вікна кожного разу.
Так. Як ми бачимо, він зараз відкрився. Не такий досить великий ажіотаж, як ми думали. Досить швидко обслуговується, люди не досить так чекають, ми простояли десь приблизно десять хвилин, попри те, що тут була досить велика черга. Загалом ми замовили Big Mac меню, чізбургери, кисло-солодкий соус і напій, і досить швидко нам це все зробили. Ми замовили, і десь за хвилину, за дві хвилини нам зразу винесли, тому досить задоволені, досить щасливі, що McDonald's нарешті відкрився у Львові.
А як довго стояли в черзі?
десять хвилин, буквально, попри те, що тут була велика черга, досить швидко обслуговують людей.
Угу. А чи змінились ціни, е, якщо раніше, наприклад, Big Mac меню коштувало?
Подорожчало трохи, але якщо дивитись на сьогоднішню інфляцію, яка є в нашій країні, можна сказати, що ціни досить ще доступні є, і кожна бажаюча людина може прийти і відвідати принаймні один Big Mac меню може спокійно.
Мгм. Добре, як вас ще звати? Підкажіть, будь ласка.
Юліан.
Дякуємо.
Що, Олеж, привіт.
Привіт.
Прямий?
Зараз запитаємо у кур'єрів. Добрий день. А, Добрий день, прямий ефір телеканалу НТА. Скажіть, а, можна. Тоді можна вас. Скажіть, будь ласка, чи багато сьогодні замовлень? От бачимо, ви працюєте в одній з кур'єрських компаній, а, зокрема на McDonald's, і а, ну, як взагалі люди?
Так.
Чи замовляють часто, чи з- далекі замовлення, чи, можливо, вже зразу біля закладу забирають, як було в Києві?
Так. Ні, ну, діло в тім, що заклад регулює зону подачі, і вона обмежена. В кожного McDonald's є своя зона доставки. На сайті можна подивитися, тобто це буквально в радіусі там двох кілометрів від McDonald's.
Далі тільки другі, ну, в смислі, другі закази можуть бути на більшу відстань.
Ну от зараз на годиннику дванадцята година, обід. Чи збільшили зараз замовлень в обід, так? І, можливо, маєте якусь цифру, скільки вже сьогодні а, замовлень встигли розвести саме з McDonald's до людей?
Ну, це вже третє.
А за скільки часу?
Кількість, я не можу сказати, чи вона збільшилася, чи вона зменшилась, так як я, ну, працюю в определеному темпі.
Угу.
І мені не, невідомо, чи збільшилась, чи ні. Ну, тобто, стандартний день.
А от люди сьогодні замовляють більше з цього ресторану чи з інших також?
Діло в тім, що мене тримає біля цього е- ресторану, то я далі не їду.
Мгм. Ви кажете, третє замовлення, а я так розумію, ви недавно виїхали на зміну, так?
Ні, я з дев'ятої години.
З дев'ятої.
З дев'ятої. Це просто третє замовлення вже з McDonald's.
Угу. Угу. Ясно, добре. Як вас ще звати, будь ласка?
Богдан?
Дякуємо. А скільки ще, от таке питання, е, ну, приблизно вести до людини, так? І скільки людина чекає, там, можливо, коли привозите, чи кажуть, чи довго було, чи недовго?
Ну, із-за того, що зона доставки від закладу невелика, після того, як воно готове, людині вести, ну, хвилин п'ять-десять.
А яка зона доставки? Кілометр, два?
Півтора десь так.
Угу. Радіус півтора кілометра.
Ну, а чекати на те, скільки приготування приготується, то це вже не від кур'єрів залежить. Тобто ми як получаємо, за рахунок того, що зона доставки невелика, доставляється дуже швидко.
А от ви вже сьогодні, ну, можливо, для себе купляли McDonald's, так?
Ні.
Чи не змінився, можливо, а, не купляли ще.
Ще не заробив.
Добре, дякуємо. Як вас звати, нагадайте?
Богдан.
Богдан. Дякуємо, Богдан. Так, ось бачимо, ось така зараз тут намалювалась черга. Невелика черга. Люди кажуть, що чекати доводиться до десяти хвилин у черзі, замовлення видають швидко. Тобто, як такого ажіотажу у Львові немає, як було, це було в Києві. Зараз попрошу наших режисерів якраз видати е, фотографії з Києва. Там якраз були, можливо, можна сказати, нереальні черги. Е, можливо, це було спричинено також тим, що, от, зокрема, у Києві е, почали працювати перші заклади McDonald's саме на доставку, і, як я вже казав раніше, дуже багато замовлень було е, буквально за кілька метрів від е, самого McDonald's, тобто люди приходили під McDonald's, вже тоді користувалися кур'єрською службою і е, кур'єр віддавав. А також знаємо, що були труднощі з замовленням, оскільки е, кур'єри просто не встигали приймати замовлення і, відповідно, через це був брак кур'єрів і люди просто не могли собі тоді замовити McDonald's. Зараз ми покажемо вам інший вхід і зайдемо всередину, поспілкуємося вже всередині з людьми. Ось бачимо, через цей вихід людей випускають, а ось тут Вже людей безпосередньо запускають. Так, тут черга, як бачимо, також не, невелика. Людей, я хочу сказати, що запускають по кілька людей, тобто виходить працівниця ресторану і каже, скільки людям, якій кількості людей можна заходити в заклад. Так, зараз. Добрий день, прямий ефір телеканалу ен те а. Скажіть, будь ласка, як довго чекаєте вже ось тут в черзі? Так, і
А, я буквально десять хвилин.
десять хвилин. Я так розумію, ви стали в цю чергу, бо ви хочете поїсти в закладі, так?
Так.
Угу. А от як черга просувається? Швидко, повільно?
О, доволі таки швидко.
Угу. Зараз бачимо просто невелика черга, буквально, ну, до десяти метрів. Так, ви коли ставали в чергу, була така ж черга, чи менше, чи більше?
Була менше.
Менше. Угу. А також хочу показати, що ось на випадок тривоги відвідувачі цього закладу можуть перейти в приміщення найближче укриття вулиця Остапа Нижанківського, п'ять. Це підвал. Ось бачимо, а, <laughs> ви вже продаєте місце, так?
Ну, ну перші в черзі, на гріх не скористатися.
Зараз. А ну можна, як, якщо...
Економічний факультет.
Да, ел ен у економічний факультет.
А можете ось на камеру показати? Зараз, секундочку. Продам місце. Ви продаєте місце в черзі, так? Ну ось молоді підприємці. А скажіть, як довго ви тут стоїте в черзі, так?
Е, Та недовго, десять десять хвилин точно.
Хвилин десять-п'ятнадцять.
А як довго чекали на відкриття?
Довго чекали, то цілий рік.
Довго. Угу.
Як тільки закрився, зразу.
Весь день, коли в укритті сьогодні сиділи, мріяли про це.
Угу. Ви були на парах і вже тоді відкриття, так?
Так.
Угу.
Останню пару, що відмінили, ми зрозуміли, доля нам дала такий приз. І пішли собі.
Угу. А ви, дівчата, як довго чекаєте тут?
Да.
А, ви з нами. Ви всі, напевно, з факультету так зразу пішли сюди, так?
Так.
У вас такий святковий сьогодні обід.
Ну.
Угу. А як вас ще звати?
Заходь, я продаю місце. Максим.
Максим. Ну, молодий підприємець.
А як? Підприємництво, торгівля та біржова діяльність. Ну, ну. Спеціальність нуль сімдесят шість.
Бачимо, у вас також патріотична така кофта.
Так. А можна рекламу? Чи не, не треба?
Ні. Ні.
Добре.
Ми зайдемо всередину зараз закладу, поспілкуємось. Добрий день. Можна ми зайдемо? Сюди менеджер сказав, що можна. Так, дякую. Так, зараз покажемо вам, е, як всередині ресторану. Ось бачимо, ось, можна сказати, усі посадкові місця зараз зайняті. Люди смакують. Також доступно е, як самообслуговування, так і замовлення на касі ресторану. Так, Оп. Зараз покажемо вам також ціни, чи змінились ціни, чи не змінились. Наприклад, якщо взяти замовлення в закладі, е, будемо оплатити на касі. А подивимось по меню, так? Ось Big Mac меню коштує сто п'ятдесят дві гривні. Big Tasty, ну, приблизно подорожчало на, за моїм, якщо за моєї пам'яті, то на гривень сорок, сорок-п'ятдесят гривень. Big Tasty меню двісті сім гривень, Double Cheeseburger меню. Так, ось бачимо. А зараз також покажемо. Зараз також покажемо вам бургери, до прикладу, ось Big Mac бургер дев'яносто дві, McChicken вісімдесят одна, Big Tasty сто п'ятдесят чотири, ось, до прикладу, чізбургер п'ятдесят дві, гамбургер сорок п'ять. Так, зараз не будемо заважати людям. Далі хай обирають замовлення. Зараз поспілкуємося з кимось. Добрий день, прямий ефір телеканалу ен те а. Можна вас кілька слів розпитати? Ось бачимо, ви вже смакуєте McDonald's, відкрилися.
А, ну, от він, от він дуже любить розповідати.
Ви любите, так? Давайте. Так. Секунду.
А то, а то на який канал?
ен те а, телеканал ен те а, це у нас зараз прямий ефір. А розкажіть, як довго чекали відкриття, так, і чи...
А, вісім місяців очікували. Я сам з Франківська, Франківську, на жаль, ще не відкрилося, але от можна тут насолодитись.
Я так розумію, ви прийшли з друзями сюди, так?
Так, так.
Угу.
Конечно.
А чи смак змінився, не змінився?
Е, ні, все те саме, все так само чудово.
Угу. Покажіть, будь ласка.
Маркіян.
Маркіян. Угу, дякуємо. Так, зараз покажемо, як далі бачимо ось тут для сортування сміття. Є. От бачимо, працівники працюють. Зараз піднімемось на другий поверх. З посадковими місцями тут. Оскільки бачимо, внизу фактично все зайнято, ось на другому поверсі вже вільніше. Багато місця тут. Так, бачимо. Ось, по суті, можна сказати, вільний зал. Зараз поспробуємо поспілкуватися з нашими захисниками. Добрий день. Можна вас кілька слів?
Добрий день. Нам не можна давати чесно інтерв'ю.
Прошу.
Нам не можна інтерв'ю давати.
А, не можна, добре, не публічні люди. Угу. Так.
Ось бачимо, на, на, наверху місця достатньо, щоб посадити клієнтів. Ось бачимо, люди вже і туди крокують. Так, ми будемо потрохи виходити з ресторану. А, ось хлопці вже з черги. А скажіть, будь ласка, що замовили так, молоді підприємці? Угу.
Так, double чізбургер меню, кисло-солодкий соус. Рідні смаки зараз будуть.
Угу. А чи не плануєте, можливо, купити і продати десь? Чи не ви бачили місце продаєте, а?
Продати. На AliExpress можемо виставити за сто баксів.
Спочатку, спочатку для себе, а потім вже можна
Угу. Спочатку ви пробуєте смак.
Так, ну.
Угу. А як думаєте, смак змінився, не змінився?
Якщо звідси не виженуть, можемо зразу і замовити.
Якщо ціни змінились, значить має смак теж змінитися.
Угу. Добре, дякуємо вам.
На якому
ен те а телеканал. Це вже прямий ефір.
А.
Так, будемо виходити із закладу. Так, показуємо. Наприклад, черга, по суті, не зросла. Як бачимо. Черга залишається в тих об'ємах, в тих розмірах, як і була. Кур'єрів також небагато. Ну, такого ажіотажу у Львові в день відкриття McDonald's, такого довгоочікуваного відкриття після восьми місяців, після двадцять, після того, як вони закрили двадцять четвертого лютого і не відкривались. А, як такого ажіотажу аж немає. Ну, ми, нагадаю, перебуваємо зараз на проспекті Шевченка. Також е, знаємо, що відкрились заклади е, по Львові і в інших локаціях, зокрема е, біля Оперного на проспекті Свободи, також відкрились і на Стрийській вулиці. А також ось бачимо свіжу інформацію про те, що на вулиці Володимира Великого написано, що поки що тимчасово закрито, у форумі також закрито, на проспекті В'ячеслава Чорновола відчинено, і Стрийська тридцять відчинено, і на Червоної Калини п'ятдесят вісім також зачинено поки. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом це відкриють. Хочу нагадати, що, зокрема, з компанією McDonald's працювали і наші дипломати для того, щоб вони відкрились у Львові, оскільки ми знаємо, це великі податки компанія сплачує до нашого державного бюджету та й е, міських бюджетів. Зараз ще покажемо вам чергу ось з іншого боку, чи тут змінилось щось. Ну, тут черга навіть ще менше стала.
Ну, ми будемо на- наразі завершувати нашу пряму трансляцію. Я ж нагадую, ми працювали з, з проспекту Шевченка, саме з під рестора... з під ресторану McDonald's. Сьогодні ось тут, е, ну, зокрема, сьогодні у Львові відкрились ресторани McDonald's. Також вже знаємо, що працюють McDonald's і в Дніпрі, в Харкові та в Києві.